Гоняємося тебе, Так, стоп, Олександр Федорович! Ні, Нет, я не, не вийду. Виходь. Виходь, виходь. Ти ж мужик чи не мужик? Лізь, Лізь! Лізь, мужик це не мужик. Лізь, сюди! Лізь! Александр Смотри, тут депутат України! Лись сюда, народный депутат України! Лизь! Выход до людей! Лизь сюда, народный депутат Украины! Невидник! Выход, лезь сюда! До людей иди! Лбочкин, залазь! До громады иди! Левочкин залади! Невидник! Лбочкин! Залазь сюда! Лвочкин, залазь Я тебе Лвочкин! nobody know how to use this.